Мальме, що подивитись за 1-2 дні. Серед головних місць, які варто відвідати, це історична площа Страторгет, де кожен будинок розповідає свою власну історію, та замок Мальме, який заводить на кілька століть у минуле. Також не пропустіть можливість скуштувати справжню шведську кухню в одному з місцевих ресторанів. Але все по порядку. Як добратися? Перед тим, як зібратися у подорож, не забудьте застрахуватися. В описі до цього відео буде посилання на страхування і знижка мінус 6%. Також ми покажемо, розкажемо, в якому готелі ми зупинялися. Як добратися до Мальме? Перше, через тунель. Ви можете сісти на поїзд на станції Копенгаген аеропорт, яка розташована під терміналом 3. Квитки можна купити на станції або онлайн, або на веб-сайті. Ми зробили саме так. Прилетівши в Копенгаген, зразу на потягу вирушили в Мальме. Фактично прикордонного контролю немає, але в потягу між двох країнах ходять прикордонники і перевіряють документи. Нас ще питали наявність банківської картки.
Давай нажимаємо Sweden. Family.
По мосту. Якщо ви вирішили перетнути Ересунський міст, коли ми поверталися в Копенгаген з Мальме, то спеціально купили квитки на автобус, щоб побачити міст. В описі буде посилання на автобусні квитки. Подорож по мосту триває лише 45 хвилин. Що подивитися в Мальме? Перше, що ви побачите, це центральний залізничний вокзал. Замок Мальме, зведений у XVI столітті, височіє над мальовничою гаванню Мальме. Цей величний ренесансний замок протягом століть слугує оборонним укріпленням, королівською резиденцією та в'язницею. Сьогодні можна прогулятися просторими залами замку, де колись ступали королі та королеви.
Поруч замка ви знайдете великий живописний парк Слотспаркен, який протягнувся навколо резиденції, став відмінним місцем для відпочинку та прогулянок. Цей парк вражає своєю красою та зеленню, створюючи ідеальну атмосферу для спокійного відпочинку. В парку знаходяться численні скульптури. У кінця парку розташовано три захоплюючих архітектурних споруди – бібліотеки, які разом створює вражаючий ансамбль, який привертає увагу своєю історією та сучасністю. Проти бібліотеки через дорогу знаходиться школа Святого Петра. В місті є дві головні площі – площа Ліла Торг і площа Статоргет. Розташована найголовніша споруда міста – ратуша Мальме. Це справжня перлина архітектури та символ влади та авторитету у цьому чудовому місті. На жаль, будівля ратуші зазвичай закрита. Цей пам'ятник зображує групу музикантів, які грають на інструментах. Ця незвична інсталяція символізує оптимізм та радість. Найстаріша будівля в Мальме – церква Святого Петра. Площа Густава Адольфа. Площа є популярним місцем проведення заходів, таких як концерти, фестивалі або різдвяний ярмарок. З площі можна пройти через весь парк в бік каналу Содра. Ви потрапите в місце на березі каналу, пішохідна вулиця з цікавою зоною для відпочинку. Лютеранська церква вважається найстарішою церквою в місті. Церква Святого Іоанна. Інтер'єр церкви вражає дерев'яними та кам'яними різьбленими трояндами, які символізує християнську віру. Хмарочос Турнінг Торсо – це вражаюча архітектурна споруда, яка виступає як символ сучасного інноваційного дизайну та інженерії в Мальме. Поруч знаходиться Західна гавань. Тут знаходиться популярний оглядовий майданчик, точка закоханих «Титанік», яка у формі носа корабля, що виступає в море. Західна гавань – сучасний та цікавий район, по якому приємно гуляти. Тут розташований скейт-парк, також старий маяк Мальме. Прогулюючись вуличками Мальме, можна натрапити на стару синагогу.
Музей Мальме. Музей сучасного мистецтва Мальме – це один із найважливіших музеїв сучасного мистецтва у Скандинавії. Музей міста Мальме – це не просто музей, а справжня скарбниця історії та культури міста. Музей морської історії. Музей розташований у чарівному портовому районі, де ви можете дізнатись більше про те, як місто пов'язане з морем. Де зупинити, залишимо посилання в описі до цього відео, а також буде інформація, де можна поїсти. Мальме також відоме проведенням Євробачення2024. Швеція вже відзначає сьомий раз, коли стає господарем цього конкурсу, а Мальме приймає його вже втретє.